У 1623 році Томазо Кампанелла, якого перед тим десятки років переслідувала інквізиція, вперше видав свою книгу «Місто Сонця», де описав своє бачення ідеальної держави майбутнього, яка б мала втілити мрію людства про золоту добу, тобто про золотий вік. І назва цієї книги – це не якась там випадковість, а скоріше за все алюзія до пророцтва про Україну, опублікованого наприкінці 1582 року італійським ученим, математиком, астрономом і антикваром Франческо Бароцці, який був викладачем у Падуанському університеті. На сторінці англійської Вікіпедії, присвяченій цьому гуманісту доби Відродження, читаємо: близько 1583 року інквізиція судила Бароцці за невідомим звинуваченням і визнала його винним. Але з інших джерел є відомим, що цього разу Бароцці судили за опублікований ним збірник пророцтв, і весь тираж видання був спаленим на вогнищі інквізиції, а сам Бароцці уникнув значно більших неприємностей лише завдяки публічному покаянню. Перед цим Франческо Бароцці був широко відомим в Італії як колекціонер та видавець різних пророцтв. Зокрема, у 1566 році у Болоньї ним було видано збірку пророцтв під назвою «Pronostico Universale di tutto il mondo». У другій половині 60-х років XVI століття він переклав італійською та опублікував Центурії Нострадамуса, а в 1577 році переклав та видав Оракула Леоніс, збірку загадкових пророцтв, автором яких традиція вважає візантійського імператора Лева VI Мудрого. А окрім того, Бароцці опублікував низку своїх перекладів математичних класичних творів. Також англомовна Вікіпедія повідомляє про Бароцці, що народився він 9 серпня 1537 року на острові Крит в Іракліоні у заможній родині. Франческо був сином Якопа Бароцці, венеціанського шляхтича, і успадкував від батьківського маєтку дохід 4000 дукатів, що зробило його багатим, а відтак матеріально незалежним. Освіту він здобув в університеті Падуї і від того часу мешкав в Італії.
А позаяк Франческо Бароцці народився того ж дня, 9 серпня, що й автор цього відео, щоправда, за тогочасним юліанським календарем, а водночас виявляв особливий інтерес до пророцтв та вніс значний вклад до їхнього оприлюднення, то після знайомства зі сторінкою англійської Вікіпедії, йому присвяченої, у мене склалося інтуїтивне враження, що тут, можливо, є якийсь містичний збіг, і та пророцька книга, за яку судила Бароцці інквізиція 1583 року, якимось чином пов'язана із Україною нашої доби. Отож я почав досліджувати публікації про Бароцці на італійському ресурсі і посеред них знайшов ось таку, скрін якої перед вами. Цитую у перекладі з італійської. За одне з опублікованих ним пророцтв 1583 року інквізиція судила Франческо Бароцці та визнала його винним у віровідступництві. Цього разу для нього все обійшлося, бо він визнав провину і покаявся. Ось це пророцтво. А далі читаємо саме пророцтво мовою оригіналу, тобто латиною. Чудовисько підніметься із барлоги наприкінці другого місяця. Ведмежа паща намагатиметься проковтнути тридентал. Даремні зусилля і даремно пролито стільки крові. Хижак із підрізаними пазурами повернеться в лігво, аби зализати рани. Наблизився час великого законодавця. Він не запізниться ні на хвилину. Запалений світильник поставлять на столі, аби світив всім у будинку. Гидота запустіння лежатиме на Ватиканському пагорбі. Святий Петро перенесе свій престол до міста сонця і неба. Тепер кожному стає зрозумілим, за що саме інквізиція засудила цю книгу Бароцці. За два рядки даного пророцтва гидота запустіння лежатиме на Ватиканському пагорбі, святий Петро перенесе свій престол до міста сонця й неба. Щоправда, у ті часи нікому не було зрозумілим, де ж знаходиться це місто сонця і неба, сама назва якого надихнула Кампанеллу назвати свою утопію містом сонця. І лише в наш час з'явилися підстави для здогадів. Позаяк слово тридентал можна перекласти як тризубець або ж тризуб, І позаяк ведмежа паща асоціюється із Московією, та позаяк це чудовисько дійсно піднялося наприкінці другого місяця, тобто наприкінці лютого 2022 року, аби поглинути країну Тризуба, то випливає висновок, що все це пророцтво стосується України. А відтак і місто сонця та неба слід шукати в Україні. І зробитися таким містом може Київ, у тому випадку, якщо в ньому знову замайорять жовто-блакитні прапори. А щодо тієї частини даного пророцтва, яке стосується перенесення престолу святого Петра до Києва, то вона має принаймні один свій аналог. Погляньте на цю картину, намальовану учителем Рафаеля П'єтро Перуджино під назвою «Христос вручає ключі від церкви святому Петру». Ця картина була завершена наприкінці 15 століття. Як бачите, одяг святого Петра жовто-блакитний, тобто відповідає гамі кольорів нашого національного жовто-блакитного прапора. І саме в таке вбрання зодягнутий святий Петро в ту мить, коли мають виповнитися ці слова Ісуса Христа, записані у Євангелії. На тобі я збудую свою церкву, яку не подолають ворота пекельні, і дам тобі ключі від Царства Небесного. Якщо вірити пророцтву Бароцці, то ту церкву, серце якої лежить на Ватиканському пагорбі, ворота пекельні вже подолали. А у нас є підстави цьому повірити, про що я розповім згодом. Отож, євангельське пророцтво про ключі, вручені Богом святому Петру, стосується не Риму, а Києва. Але перш ніж я про це розповім, хочу звернути увагу на ті слова із пророцтва Бароцці, які передували повідомленню про гидоту запустіння на Ватиканському пагорбі. Тобто хочу звернути увагу на ці слова. Наблизився час великого законодавця, він не запізниться ні на хвилину. Запалений світильник поставлять на столі, аби світив усім у будинку. Йдеться про уривок, який вказує на те, що, ймовірно, сам Бароцці був автором цього пророцтва, або ж хтось із його сучасників. Адже цей уривок перегукується із катреном Нострадамуса, який у перекладі українською звучить так. Священна пишнота опустить крила перед приходом великого законодавця. Смиренний повстане на досаду бунтівників. На землі не народиться жоден аналог.
Великий законодавець – це великий реформатор, перед приходом якого, перед народженням якого відбулася релігійна реформа, запроваджена Другим Ватиканським собором, яка знищила священну пишність у католицькій церкві. Про це Нострадамус пророкує у своєму посланні до Генріха II. Бунтівниками у 79-му катрені названі князі церкви, які збунтувалися проти Бога, тобто кардинали-масони. І в останньому рядку даного катрена Нострадамус стверджує, що на землі не народиться жодна людина, яка була подібною до великого законодавця. І це сказано не про зовнішність. Слово «емулятор» має значення копія, копіювання, і прямий переклад буде таким: на землі не народиться жодна його копія. Якщо порівняти цей катрен із пророцтвом Бароцці та пророцтвом із церкви андейського містечка Сен-Сюльпіс-Анперед, то вималюється цілісна картина. В останньому сказано, що у 2025 році Бог підніме великого читача. А це та ж сама особа, що й великий законодавець Нострадамуса та Бароцці. Крім того, Бароцці сказано, що час великого законодавця надійде після того, як ведмідь з обрізаними пазурами повернеться до свого лігва, аби зализати свої рани. А перед цим наприкінці другого місяця він намагався поглинути трідентал, тобто тризуб. А тепер спробуймо з'ясувати, чи можуть у наш час виповнитися ці слова із пророцтва Франческо Бароцці. Гидота запустіння лежатиме на Ватиканському пагорбі. За папи небіжчика Франциска це почасти уже виповнилося тоді, коли у минулому році він надав дозвіл здійснювати тайну священства, тобто хіротонії, над відкритими геями, робити їх священниками. Але виповнення цих слів Бароцці залежить від того, кого конклав обере наступником Франциска Бергольйо. І якщо вірити Нострадамусу, то цього разу вибір кардиналів впаде не просто на одного із кардиналів масонів, але на одного із кардиналів геїв.
Принаймні Нострадамус на це натякає у 56-му катрені 5-ї центурії. Тут він прямо говорить, що цей папа-гомосексуаліст буде римлянином, тобто народженим у Римі. Ось перед вами оригінал, а переклад такий. Після смерті дуже старого понтифіка буде обраним римлянин у своє повноліття. Про це буде сказано, що сидіння повинне прослужити довго і працювати пікантно. Кажучи іншими словами, Нострадамус стверджує, що папою буде обраним найближчий друг небіжчика Бергольо Маттео Дзуппі, який із усіх папабілів єдиний, хто народився у Римі і якому цьогоріч виповнюється 70 років, тобто обрано його буде у рік власного ювілею. А крім того, Дзуппі має в Італії реноме таємного пасивного гомосексуаліста, яке за ним закріпилося, очевидно, з тієї причини, що він є прихильником вінчання гомосексуальних пар, а також тому, що він приховував незаконне вінчання гомосексуальних пар у своїй дієцезії. Крім того, Дзуппі відверто і офіційно заявив, що віра в Бога не є обов'язковою, мовляв, достатньо любові до людини, а це є з його боку запереченням головної заповіді Божої, про яку Христос сказав: «Полюби Господа Бога свого всім серцем своїм і всією душею своєю». Це і є головна заповідь. Тобто Дзуппі не вірить сам Бога і відверто це визнає та полемізує із Христом та Євангелієм. До речі, після того, як єпископ-традиціоналіст Карло Вігано виступив із критикою Дзуппі, папа Франциск відлучив його від церкви у минулому році, тобто відлучив від церкви Карло Вігано. Після 1555 року, коли вперше було видано центурію Нострадамуса, не було жодного папи римлянина, попередник якого помер би в дуже похилому віці. Отож випливає висновок, що Нострадамус таки передбачив нинішню ситуацію, яка виникла після смерті 88-річного понтифіка, коли з'явилася висока ймовірність виповнення такого пророцтва. Адже ситуація зараз є такою, що навіть у тому випадку, якби кардинали обрали, скажімо, П'єтро Пароліна, то ті з них, які є масонами, змусять його відмовитися шляхом погроз та шантажу.
Адже саме такий був сценарій обрання Йоанна Павла II, коли спочатку був обраний кардинал-консерватор Сірі, якого змусили відхилити своє обрання погрозами переслідування церкви, починаючи з його родини. А тим часом обрання Дзуппі на папу було б остаточним падінням Ватикану у прірву відступництва. Ворота пекельні повністю поглинули престол святого Петра. Тому випливає такий висновок. Якщо справді на папу буде обрано Маттео Дзуппі, то це означатиме, що виповнилося не лише пророцтво Нострадамуса, записане в 56-му катрені 5-ї центурії, але й те, що мерзота запустіння лежатиме на Ватиканському пагорбі у всій повноті, як про це написав Бароцці. А відтак тоді виповняться і його наступні слова, сказані в даному провіщенні. Святий Петро перенесе свій престол до міста сонця і неба, тобто до Києва. І відповідно широко відоме пророцтво про ангельського папу, яке за пророцтвом із Сен-Сюльпі Сан-Перед має виповнитися в 2030 році, стосуватиметься нашого майбутнього папи. Тож саме нашу церкву не здолають ворота пекельні, як про це й написано у Євангелії. А цим подіям має передувати Вселенський собор церкви, на якому мають бути засудженими деякі рішення Другого Ватиканського собору.